Окей, вкрадіть мене. Я хочу, щоб мене викрали Прибульці. Еліо! ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи ви ніци клеснучий на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. Сину мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у Всесвіті? Еліо! знаю. Ой. Ти живеш не у космосі, Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, вас! Це все насправді! Ми шукаємо у всіх галактиках мрійників і зореглядів, як ти. <звігінет> <Що>? <звігінет> Ой, ти куди? Мене звуть Еліо, а тебе як звуть? <гум> мене ніхто раніше про не питав! Я Глардан. Там звідки я. Я не вписувався. І гадав, винна земля. Та що як причина в мені? По-моєму ти класний. Ти мені подобаєшся! <пізвігінет> <пізвігінет> У мене ще друзів не було. І в мене. Дай <пізвігінет> я лорд Грайгон. Здавайтесь вас за загарбано! <пізвігінет> Може, хтось поговорить з лордом Грайгоном. Я соромлюсь. Давайте я взірать героїзм. Я знайшов своє місце у Всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити. Я маю другу допомогти. Завів друга. Ти що, кажи, як тренувались? Ой, врятуй мене, батько. А ну тихо. Що за гидотний звук? Не треба. Це лава Глордона, я на вогні дровки. То одразу б сказав. Глордо, залазь до мене в рота. А знаєш, тут досить м'яко і затишно. Прикольно, а я там не бував.